Вправа 1271. За 3 години велосипедистка подолала 42 кілометри. За першу годину вона проїхала 3/7 цієї відстані, за другу на 3,225 кілометра менше. Скільки кілометрів подолала велосипедистка за третю годину? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку обчислити, скільки подолала велосипедистка за першу годину. Якщо всього 42, а вона проїхала за першу 3/7 цієї відстані, то знайдемо, скільки це кілометрів. Пишемо перша дія. Ну, якщо ми 42 поділимо на 7, то це буде 1/7 частина, таких частин нам треба 3, то ми множимо на 3. І це дорівнює. 42 поділити на 7, це буде 6, то ми пишемо 6, що множиться на 3, це буде дорівнювати 18. І пишемо в дужках чого кілометрів. Так? Ну і записуємо, це у нас проїхала велосипедистка. Велосипедистка за першу годину. Ну добре, за першу вона проїхала 18 кілометрів. Сказано, що за другу на 3,2 кілометра менше. Тоді треба відняти від 18 3,225. Пишемо друга дія. Ну і записуємо, що 18 мінус 3 цілих. Ну і у нас є 2,25. І це дорівнює. Як нам відняти від 18 3,225? Давайте ми 18 запишемо як 17 плюс 1, а цю одиницю ми запишемо як 25 25. Тобто це можна записати як 17,25 пишемо 25 мінус 3,225. І це дорівнює. Тобто, ще раз, 18 ми можемо записати як 17 плюс 1, або 17 плюс 25 25, або 17,25 25. Віднімаємо тепер цілу, а потім дробову частину. 17 мінус 3 це буде 14 цілих. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, буде 25 мінус 2, записуємо 25. І це дорівнює. Це буде 14 цілих. 25 мінус 2, це буде 23 25. Записуємо чого в дужках, це буде кілометрів. І записуємо проїхала велосипедистка. Проїхала Велосипедистка за другу годину. Так, ну що ж, отже, за першу 18 кілометрів подолала, за другу 14,23 25. Давайте дізнаємося, скільки вона подолала за 2 години. Отже, пишемо третє. Ну і записуємо, що 18 плюс 14,23 25. І це дорівнює. Додаємо цілу частину. 18 плюс 14. 18 плюс 10 – 28, плюс 4 – це 32, 32 цілі, і ще буде 23 25. 23 25. Пишемо у дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо, що це у нас подолала або проїхала велосипедистка. Дистка за 2 години. Ну а зараз дуже просто порахувати, скільки вона проїхала за третю. Від загальної кількості треба відняти те, що вона проїхала за перші дві. Записуємо четверта дія. Ну і пишемо, що 42 треба відняти 32 цілі і 23 25. І це дорівнює. Для того, щоб відняти, ми 42 запишемо як 41, 41 ціла плюс одиниця. А цю одиницю ми можемо записати як 25 25, щоб могли відняти 23 25. Тобто це буде 41 ціла 25 25 мінус 32 цілі 23 25. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо цілу частину 41 мінус 32, це буде 9 цілих. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде 25 мінус 23, записуємо 25. І це дорівнює 9,25 мінус 23, це 9,2 25. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. І пишемо, це у нас подолала велосипедистка За третю годину. Добре. Ну що ж, отже, ми дізналися, скільки вона подолала за третю годину, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь і записуємо 9,225. Записуємо кілометра. Ну що ж, ось така не дуже проста задача на різні операції з мішаними числами. На цьому вправу завершено.